Всім привіт, я Таня, вітаю вас на моєму каналі. Що ж, на вулиці вже потроху тепліше, тож я вирішила для вас зняти відео про весняні аромати. Ну а спонсором цього відео є магазин оригінальної парфумерії Pam Parfum. Тож, якщо вам щось подобається з мого обзору, то ви можете написати дівчатам в Instagram або замовити в них на сайті. Я розділила сьогоднішні аромати на такі більш свіжі і а, квіткові, і на кінець оставила щось таке солоденьке. Давайте почнемо, напевно, з вами з новинки цього року. Це в нас бренд Gritti і аромат Pomelo Assoluto. А можливо, хтось з вас знає, що у цього бренду є а, аромат Pomelo Sorrento, по-моєму, так називається. Тож це новинка цього року, і вона, мені здається, більш цікава. Вона мені подобається набагато більше, аніж, ну, не минулорічна, ну, коротше, аніж інша версія. Чому я в цьому ароматі ходила на тренування? Я вирішила його на собі розносити, і так вийшло, що я нанесла його на себе перед тренуванням, ну, майже перед. Вот. І це було просто неймовірно круто, тому що на розігрітій шкірі цей аромат настільки класно розкрився. Тут просто багато різних цитрусів, якісь водянисті ноти. А, якщо не помиляюся, тут є ветивер чи деревина, а, ну, от саме на, на піраміді бачите. І це дуже-дуже-дуже красиво. От просто, які можна цитруси всі уявити, вони ось ці, о, вони всі ось тут є, як просто такий, знаєте, сік з усіх цитрусів а, на красив, на красивій такій водяні, водянисто-древесній базі. Це буде настільки класно освіжати вас, коли будуть такі спекотні дні. Знаєте, в нас вже, наприклад, в Харкові було і плюс вісімнадцять, якби це вже дуже жарко, знаєте, майже літо. І от в сонячний день він, ну, дуже класний буде аромат, він такий позитивний, він освіжаючий. Мені на тренуванні було дуже круто з ним займатися, тому що він мене дуже бадьорив, ну, через цитруси, да? Але в, те, в той же час не звучить цей аромат плоско і банально, тому що, да, пам'ятаєте, з минулого відео, наприклад, мій чоловік казав, що йому цитрусові аромати нагадують щось типа з осві... освіжувачів в повітря в туалеті, але тут не просто якийсь стандартний там лимон, наприклад, да, а дуже, ем, от це помело от називається, да, помело Assoluto, і це помело дуже тут відчувається. Прям оці перегородочки, знаєте, от такі, коли ти очищаєш цей фрукт. Тож пригляд, ну, приглядіть для себе цей аромат, якщо ви любите щось цитрусове і не проти цитрусів парфумерії. Наступний аромат, я думаю, що багато з вас хто знає, це просто класика. Але, ну, я думаю, чому б ні, чому б не поносити його цієї весни. Це Blackberry and Bay від Jo Malone.
Так, для тих, хто не знає, що це таке. Ой, ну це, це навіть, знаєте, це більше на кінець квітня, на травень. Ось так. Це от чим заявлено, чим це тим і пахне ожина, лавровий лист. Може, мені навіть чи якось, якщо знаєте, чаєм віддає трішки. Вот. А, цей аромат мені нагадує, якщо чесно, що ти сидиш, п'єш чай в саду, тобто або в огороді прям <laughs> десь, де ростуть там раз, різні трави, там, ну, я маю на увазі там петрушка, кріп, помідори тут поруч, базилік, ну і ти сидиш такий чаюєш. А, дуже зелений, класний аромат, і ця нота ожини, вона дуже, тут така, знаєте, як вишенька на торті, дуже красива. Вот. Ну, я думаю, що багато про цей аромат говорити не будемо, тому що багато з вас, хто його знає, мені здається. А, так, давайте поговоримо тут про аромат, який теж є новинкою цього року. Це в нас, дивіться, такий флакон цікавий, це від Kylie Cosmic два нуль. В мене ще є Kylie звичайна, зараз ми будемо з вами їх порівнювати. Тож, звичайна Kylie йде в прозорому флаконі, таким самим, в такому самому, самому, вот, а два нуль ось в такому, типу, як металевому. Вот, дуже цікавий. Давайте його розпилимо. Про що цей аромат? Просто класно його ще порівняти з першою версією. О, це дуже солодко. Я собі тут ем, зберігла ще його піраміду. А, так, тут у нас груша, рожевий перець, лаванда, орхідея, амбра і сандал. А, дуже сильно відчувається груша. Прям класно. М, груша, перчик поки ні, квіткові ноти так. М, лаванду поки не сильно. Може, треба йому е, розійтися, щоб його, щоб її почути, але якщо ви полюбляєте грушу, от вам до цього аромату, тому що, ну, груша прям така солодка, медова нібито. Меду тут я не відчуваю, але маю на увазі, знаєте, вона така вже стигла груша, що вона аж прям сік з неї йде. От, от така. Ой, і оця от орхідея, я знаю, що орхідея взагалі не пахне ніяк, але отут, мені здається, не орхідея, а якби просто такий собирательний образ квітів, і ем, воно грушево-квітково звучить.
Дуже, дуже класно. Оце прям груша. Гру... Хто полюбляє грушу, будь ласка, беріть цей а, аромат. Так, і давайте порівняємо його з Kylie Cosmic першою версією. Вона в мене є від Ліванті. Я тут вже зносила його так конкретно. Так. Ой, ну а цей вже варіант аромату, він де більш квітковий, тут червоний апельсин, квіти, ваніль. Я не пам'ятаю, брала собі я, да, я не брала собі піраміду, але ви зараз бачите. Я просто, мені подобається, тому що тут є оцей червоний апельсин, він дуже відчувається, ну, мені тут. Тут от Cosmic Kylie, Kylie Cosmic, перша версія, квіткова ванільна, вот, а Kylie Cosmic два нуль вже більш така, ну, цікава, можливо, да, через те, що там оця груша. Блін, ну вони різні, <laughs> вони різні, і мені дуже складно вибрати, щоб я вибрала, якщо чесно, один чи інший. Просто, якщо, коротше, давайте так, якщо любите фрукти, вибирайте грушу особливо, вибирайте Cosmic два, якщо любите квіти ваніль, то вибирайте собі Cosmic перший. Ось так зробимо. Вот, ем, потім, потім давайте до а, наступного бренду, це Matiere Premiere French Flower. Так, в нас тут вже аромат про туберозу. Я знаю, що є багато дівчат, які не дуже полюбляють туберозу, а, тому що це такий доволі, ой, да, це дуже напористий, можна сказати, такий, да, запах білого, білих квітів. Тут у нас також груша, тубероза, апельсиновий цвіт, китайський чай та амброксан. Ну, груша тут відчувається, але тубероза тут дуже така напориста. Тож, якщо ви не любите туберозу, напевно, це не ваш аромат, тому що тут дуже сильно відчувається оця білоквітковість та тубероза. Ну, білоквітковість, тому що тут є апельсиновий цвіт, але, в принципі, я якось відчуваю ще, нібито тут ще якісь є білі квіти. Вот. І груша, да, от зараз вже груша пішла. Це аромат буде класний для тих дівчат та жінок, хто люблять такі от моноквіткові, ну, моно я маю на увазі, що коли переважає якась одна нота якоїсь квітки, наприклад, от як там троянда, тубероза, там ірис. Да? От, ем, отут чисто аромат про туберозу, туберозу, аромат дуже гучний, стійкий, шлейфовий. Тож, якщо вам подобається ця квітка, будь ласка, придивіться до French Flower Matiere Premiere.
А потім а, в цьому році дуже популярним є нота полуниці. От. Тому дивіться, що в мене є. Є дуже популярний аромат Burberry Her, в мене він є. А це Burberry Her Elixir. Elixir. Чим вони відрізняються? Тут в нас трішки менша піраміда, тут полуниця ожина, жасмін, ваніль, амбра, сандал. І ось тут е, нота полуниці, а, вона більш відчутна порівняно з першою версією, просто Burberry Her. Тому що м, там от перша версія також, вона більш просто як собирательна, така фруктова, а тут прямо ця ожина з полуницею явно відчутні. Тож, якщо ви дуже полюбляєте такі фруктові аромати, де є, а, ну, прям, от полуницю, наприклад, ви любите, і прям щоб вона відчутна була сто відсотків, оце ваш аромат. Він такий дівчачий, прям класний. Такий настрій одразу позитивний від нього. Ну що тут, полуничка, ванілька, ожина, <laughs> таке. Вот. Так, прикольно. Він, якщо ви запитаєте, чи треба купляти, якщо у вас є просто Burberry Her, ні, не треба. Вони, да, десь схожі, вони трішки різні, але все ж таки трішки, тому що е, цей от елексир, він більше мені, чомусь він мені більш спокійним здається, більш такий маршмеллоу, такий нібито, хоча маршмеллоу тут не заявлено. В общем, оцей аромат, він мені більш спокійний, аніж перша версія, хоча перша версія в мене є в повному флаконі. От, ну тут більш такий, оцей більш полуничний, елексир більш полуничний, отак можу сказати. Але ви будете в тренді, якщо будете носити цей аромат, тому що це прям топова нота, як от фісташка, полуниця. Цього року це просто ви побачите, що просто майже в кожному релізі новому аромату двадцять двадцять п'ять буде нота полуниці. Угу. Так, е, наступний аромат в мене це від бренду двадцять сім вісімдесят сім аромат Per Se. Це вже аромат взагалі не про все, що тут було, це просто аромат чистоти. Мені здається, що цей аромат, на мою думку, він набагато краще, аніж... Ой, класний. Він набагато кращий, аніж, наприклад, аромат цього, скажіть мені, Byredo Blanche, та? Вот, е, хто там ще в нас був, чистота, забула, популярний. Господі, ну, не пам'ятаю, що хотіла би сказати. Ну, в общем, Byredo Blanche був саме популярним ароматом чистоти. Але ось це набагато краще. Тут такі, е, якщо не помиляюся, конвалія, такі цвіточки біленькі, біленькі. Він відчувається як білоквітковий, але він настільки класний От якщо вам хочеться, якщо ви любите білий колір, от це просто під білий одяг взагалі класно. А якщо вам хочеться не порошкової чистоти, як Zarko Parfum de Muse, не мила, як в Blanche, да? Вот, а такої вже елегантної чистоти, оце буде для вас Per Se. Вот, ем, він дуже ніжний, квітковий, е, прям от пахне ніби дуже-дуже дорогий якийсь кондиціонер для білизни, напевно, я могла б так сказати. Але це не а, прям відкрита, відверта порошковість, як це є в The Muse, в Zarko Parfum. А, тож, якщо ви любите аромати чистоти, які не будуть вас там, а, ну, від вас разити просто порошком, це аромат Per Se двадцять двадцять сім, двадцять, двадцять сім вісімдесят сім, сорі. Ой, класний. Оцей аромат, прям він вас буде освіжати, він буде взагалі круто. Вот. І останній аромат — це в нас Initio Addictive Vibration. Цей аромат вже в нас якраз на зараз можна носити його. Це на таку весну, коли ще прохолодно трішки, або на вечір. Бо тут в нас мед. Прям от якщо ви любите медові аромати, бо тут, дивіться, в нас така піраміда. Боже, а де я собі піраміду сохраняла і десь я її загубила. Коротше, тут, ладно, ви бачите зараз собі на екрані, мед та якісь квіти. От е, натуральніше, натуралістичні, натуральніше меду, я навіть не знаю. Ну, разве що Back to Black в, господі, в Kilian, да? Вот, но ось цей прям на вечір, він такий, фу, це прям мед такий засахарений, знаєте, в баночці з квітами. А квітів навіть тут трішки, отакі, знаєте, спочатку ти відчуваєш мед солодкий, прям такий жовтий, а десь поруч стоять квіти в вазі. І ти собі цей мед, наприклад, там, не знаю, у чай кладеш чи, чи на млинці там. А, да, такий. Він буде на, на холод. Ну, на холод, <laughs> маю на увазі на прохолодну весну, на вечір, або якщо от зараз, наприклад, плюс сім на вулиці, його можна, але вже не на спеку, не на травень, не на кінець квітня. Вот, е, ну, це ось така в мене сьогодні підбірка. Е, і цитруси, і квіти, і мед, і чистота. Тобто якось отак я спробувала тут наміксувати різного. Вот, думаю, буде друга частина сто відсотків, бо я хотіла вам ще багато чого розказати, але я розумію, що буде просто відео там довжиною в годину. Вот, тож, якщо вам щось сподобалось, пишіть мені, що з цього ви носите, або, можливо, хочете спробувати, або у вас є свої фаворити, які ви постійно носите, і ви не хочете їх змінювати. Мені буде дуже цікаво з вами, з вами поспілкуватися в коментарях. Тож, ви, будь ласка, ставте мені лайк на це відео, пишіть коментарі, а ми з вами побачимося вже в наступному відео. Всіх цілую і пока!